Оформити кредитну картку просто. Оберіть для себе будь-який спосіб. Оформити онлайн-заявки на сайтах банку карта один крапка ком крапка ю а, DeltaBank крапка ком крапка ю а, замовити за телефоном нуль вісімсот п'ятсот шістсот чи отримати в одному з відділень банку, кредитному центрі або на точках видачі кредиту. Перелік адрес ви знайдете у розділі «Де оформити кредит». Якщо ви замовляєте картку через інтернет, зайдіть на сайт, оформіть заявку, заповнивши необхідні поля, та надішліть заявку до банку. DeltaBank розгляне заявку, зв'яжеться з вами за вказаним контактним телефоном і повідомить про рішення щодо видачі кредиту. Отримавши позитивну відповідь, ви зможете забрати картку у будь-якій точці з видачі кредитів в кредитному центрі, у відділенні DeltaBank або замовити картку поштою. Якщо ви оформлюєте картку у відділенні, кредитному центрі або на точці видачі кредитів DeltaBank, зверніться до економіста і заповніть заявку на оформлення кредиту. Протягом двадцяти хвилин ви отримаєте рішення банку щодо надання кредиту і підете додому вже з карткою. Замовляючи картку поштою, зверніться до контакт-центру банку з відповідною заявою. Вже протягом тижня банк надішле вам листа з документами на підпис та неактивованою карткою. Далі підпишіть документи і вишліть їх на зазначену в листі адресу. Щойно банк отримає від вас листа, його представники зв'яжуться з вами і розкажуть, як активувати картку. Вітаю! Ви господар власного фінансового резерву, адже гроші вже на вашій картці.